Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій за підсумками тижня. Сьогодні у нас тридцяте листопада, сьогодні у нас завершальний день як листопада, так і загалом осені. Тож ми підіб'ємо підсумки цього тижня, як ми його прожили у режимі огляду за назвою «Що на фронті», під назвою «Що на фронті». Підпишіться на нас, поставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Отже, розпочнімо, друзі. І стартую я з традиційно найголовнішого напрямку, тому що у нас раз по раз виникають інші райони ведення бойових дій, активні райони ведення бойових дій. Станом на сьогодні з таких можна виділити це Куп'янськ, Лиман, це Гуляйполе, але основним з-поміж них усіх залишається Покровськ. Найбільша кількість бойових зіткнень, найбільша інтенсивність бойових зіткнень, найбільша увага противника виникає саме у Покровську. І от сьогодні ми будемо говорити про Покровську агломерацію, проте не стільки про Покровськ, як його місто-сателіт, місто Мирноград. Е, чому? Тому що за останній час, по-перше, якщо просто подивитися на зміни на мапі Deep State, ми побачимо погіршення у районі Мирнограда, тобто просування противника у районі Променя. По-друге, ми побачимо вузесеньку смугу коридору е, можливостей виходу із Мирнограду, а це фактично, що, як ви прекрасно розумієте, означає е, певне охоплення наших військ, про яке дуже зараз тривожно пишуть різні люди. Зокрема, навіть, наприклад, наша велика подруга цього ютуб-каналу Юлія Кирієнко, воєнкор Т С Н, вона пише про те, що фактично вихід і захід в місто без стрілецьких боїв, без прямого контакту нині неможливий. Ніхто не використовує слово «оточення», і, напевно, його не варто в цьому сенсі використовувати, тому що оточення – це коли без шансів на вихід, це бої в оточенні з усіма витікаючими тут, скажімо так, обставинами. Станом на зараз це вихід без боїв неможливий, тому що ворог блокує більшість можливих заїзних і виїзних шляхів. Росіяни підійшли зараз фактично що впритул до ось цієї дороги, котра веде із населеного пункту Родинське. Ось у нас Родинське, а ось дорога, яка єдина, по суті, має шанси на те, щоб заходити до Мирнограда. Присутність противника в різних точках цієї дороги, на жаль, наявна. Присутність противника наявна у південних околицях Красного Лиману. І Юля, зокрема, Кирієнко про це пише, що там уже м- з десяток позицій, щонайменше тут. І за таких умов, не маючи можливості зупиняти противника ні в Родинському, ні в Красному Лимані, я маю на увазі так, щоб зупиняти залізобетонно, тому що раніше були на ті, такі надії на те, що силам оборони вдасться розкрити цей фланг постачання до Покровська і таким чином, перепрошую, до Покровська, до Мирнограда, і таким чином зберегти логістику. І навіть у нас були успіхи, але потім ці успіхи були, на жаль, знівельовані. Ворог продовжив тиснути до цієї однієї єдиної дороги поблизу Родинського та Красного Лиману. Відтак, не маючи можливості зараз зупиняти противника тут, ви самі розумієте, що все це загрожує найбільш негативними наслідками для Мирнограда. І, на жаль, ми зараз вже починаємо потроху пожинати плоди цих наслідків. Костянтин Машовець, оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив», ось що пише прямою мовою. Простіше кажучи, вже на даний момент вивід сили засобів ЗСУ з району Мирнограда можливий лише з боєм. По суті, їм доведеться прорватися до своїх основних сил на північний захід через бойові порядки передових підрозділів п'ятдесят першої загальновійськової армії противника в районі південніше Червоного Лиману. Їм це нашим військам. Якщо, звичайно, вони отримують такий наказ, наші війська. Альтернатива, якщо не отримують наказу наші війська виходити з Мирнограда, бої в оточенні з усіма наслідками. Наслідки ці, я всі думаю, що розуміють. Це доволі такі важкі бої перебувати в оточенні. Нас мало того, що зараз все йде до того в Мирнограді, у нас дуже складні обставини зараз продовжуються в районі Сухого Яру, Лисівки та Новопавлівки, де ви бачите досі сіру зону на мапі Deep State, і фактично там наші війська, будучи відрізаними від основних сил, продовжують подекуди в окремих позиціях, щоправда, не зовсім зрозуміло для чого, а їх тримають там, але продовжують вести бої. Тому перспективи тут не найбільш позитивні, і це попри те, що справді в самому Покровську по лінії залізниці зараз відносно вдається вибудовувати лінію бойового зіткнення. Ось ця залізниця і цілком північні райони цих, цих частин, скажімо так, вдається контролювати нашим військам. А от контролювати фланг в районі Красного Лиману та Родинського, ну це значно складніша задача, і саме тому росіяни до цієї єдиної дороги, котра пролягає через Родинське, вони підібралися. На жаль, така ситуація зараз маємо, і перспективи доволі таки складні. Так, противник зараз тут сточується, так, противник зазнає доволі таки значних втрат тут, але ми розуміємо, що з кожним днем або з кожною ситуацією погіршення нашого становища, зокрема і логістичного, і наші втрати в цьому, в цьому секторі безсумнівно, що зростають. Це те, що потрібно розуміти по Мирнограду та Покровську. Південніше цих районів на Новопавлівській ділянці фронту, тут є населений пункт Іванівка. Зараз ви бачите в його районі синю таку територію. Це було здійснення зачистка нашими військами тих районів прориву противника, які тут відбулися на північний берег річки Вовчої. Взагалі тут я неодноразово на цьому акцентував увагу, що тут є мережа розгалужених річок. Ось це, зокрема, тече річка, протікає річка Вовча. Ось одна, одна із річок, друга річка спускається донизу. І в цьому межиріччі, ось тут іще є річки в районі Гаврилівки та Підгаврилівки, і в цьому районі вирішальне, вочевидь, значення має, чи зможуть росіяни перейти за береги цих річок, за самі ці водні перешкоди. Тому що що в районі Новопавлівки вони це прагнуть зробити, що в районі Філії, що в районі Іванівки, е, власне, є намагання перейти саме річку. В Іванівці вони перейшли на північний берег, але, як зараз показує мапа Deep State, і цьому є відповідні додаткові підтвердження у вигляді взяття дев'ятнадцятьох окупантів у полон нашим військам, зокрема тридцять сьомій бригаді морської піхоти, вдалося нейтралізувати цю загрозу зараз з боку противника на стику Донецької та Дніпропетровської областей на напрямку Межової і не дати противнику розширити, створити свій плацдарм в Іванівці, тому що тоді би сипалася вся ця річкова тут зараз смуга фронту, річкова оборона, нас би фактично що розсипалася. Цей невеликий тактичний успіх є, ми на ньому зазначаємо, акцентуємо увагу, і це добре, що він є, однак це не більше, ніж, на жаль, тактичний успіх. Південніше цих районів, так само на межі річок покладається оборона населеного пункту Гуляйполе, на райони річок, зокрема через, через саме Гуляйполе протікає річка Гайчур, і тут зараз є така тенденція, скажімо, що так, от в чому вона полягає. Ну, я, зрештою, великий огляд робив у нас на каналі на ситуацію в Гуляйполі. Ви можете подивитися цей, цей огляд за лінком, який ми прикріпимо до цього, до сьогоднішнього огляду карти бойових дій. Але Гуляйполе – це низовина. Ліворуч та праворуч, тобто західніше та східніше цієї низовини є висоти. Наші висоти позначені синім прямокутником, червоним прямокутником позначені висоти, які, які контролює противник. І, по суті, Гуляйполе, яке перебуває у низовині, яке перебуває у ямі, зараз противник спустився до цієї ями, і десь намагання або сподівання наших військ полягає в тому, щоб в цій же ямі їх максимально сточити, не дозволивши далі рухатися, опираючись, знову ж таки, на лінію оборони, котра пов'язана з річкою Гайчур. Вийде це чи ні, не беруся прогнозувати, але факт констатую, міські бої вже в самому Гуляйполі, на жаль, це наявна тенденція. Інша локація, де так само міські бої вже зараз можна констатувати, це Костянтинівка, тому що про неї, до речі, чомусь зараз в публічному полі дещо менше говорять, і дарма. Я думаю, що бої в Костянтинівці для когось в скорому часі можуть стати несподіванкою, тому що зараз на східних околицях Костянтинівки ворог уже присутній, створює свої червоні зони. Зокрема, конкретно ми можемо позначити ось цю точку, яку я зараз додаю до цієї мапи. От в цьому районі, ви бачите, це депо у місті Костянтинівка.
Промзона, депо, куди вони вже залізли в ці квартали. А ми розуміємо, що депо, яке якраз видно, що воно поруч із залізничною колією. Якщо ми подивимося на супутникове зображення мапи, то от розпізнаємо тут якраз таки колію цих, в цих районах, і в цих межах якраз таки росіяни зараз уже, на жаль, є присутніми, їх викурюють звідти, зокрема бійці бригади патрульної поліції «Хижак». Ось відеоряд від їхньої роботи, де вони дронами підловлюють противника в погребах, підвалах і в межах промзони міста Костянтинівка. Але це один із, один із тих районів, де, я ще раз повторюся, вже зараз можна констатувати міські бої. Такі ж самі міські бої у нас тривають зараз у Сіверську, такі ж самі бої міські у нас тривають зараз у Лимані. Про Куп'янськ, ну тут нічого і говорити, всі прекрасно так само знають, що там міські бої тривають. У Вовчанську, де противник цього тижня теж намагався розвістити, розвісити свої шмати, прапори, які називаються, з метою того, аби переконати пропагандистське середовище працювати на тему того, що Вовчанськ захоплений, проте це не зовсім, м'яко кажучи, відповідає дійсності, тому що немає що захоплювати. Вовчанськ як такий знищений, і противник зараз, не маючи змоги там остаточно і як слід закріпитися, хоче переконати про те, що захоплені руїни, а там реально що руїни у Вовчанську. І отже, рухаючись от з півночі до півдня, фактично щодо Запорізької області, ми спостерігаємо найскладніші реально обставини таких боїв уже в межах населених пунктів. Це міські бої у Вовчанську, Куп'янську, на околицях Лимана, Сіверську самому міські бої, на околицях Костянтинівки, Мирноград заблокований, в Покровську тільки північна частина нами контрольована, в Гуляйполі вже бої, Степногірськ, частково росіяни є на південних околицях Степногірська. Єдиним з усіх усіх фронтових міст хіба що в Оріхові противника немає. От такі от у нас зараз є реалії, але це не більше, ніж тактичні бої, без якихось значних просувань противника наразі поки що в глибину. І я дуже не прихильник тієї тези, яка виголошувалася, зокрема, американцями, про те, що ми можемо за лічені місяці втратити ледь не цілий Донбас, тому що в цілому Донбасі у нас ще дуже-дуже багато населених пунктів, які є такими ж самими форпостами оборони, як та ж сама Костянтинівка чи Покровськ. Врешті і Слов'янський, Краматорський, Дружківка, ці всі населені пункти, до них противник ще не підібрався. Якщо не дати їм обходити їх, то ця перспектива трьох місяців чи навіть, не знаю, року, вона ну поки що не виглядає здійсненною для противника. Хоча це дуже багато відносно таке рівняння, де багато є невідомих речей. Такі от у нас справи на фронті. Фронт максимально напружений. До речі, минулого тижня, ну, за який ми зараз з вами говоримо, була найбільша інтенсивність бойових дій зафіксована саме у п'ятницю.
В, ну, фактично за підсумками п'ятниці Генеральний штаб дав звіт про те, що відбулося триста одинадцять, якщо я не помиляюся, зараз та триста одинадцять бойових зіткнень. Це найбільша цифра взагалі ever за час повномасштабного вторгнення. Ем, найближча ця цифра була, сягала, це число сягало двохсот шістдесяти п'яти зіткнень п'ятнадцятого листопада цього року, а до цього двісті сімдесят шість шостого листопада цього року. Тобто в листопаді, реально підбиваючи ось ці всі дані, в листопаді у нас фіксується чи не найвища інтенсивність бойових зіткнень з боку противника, триста одинадцять з яких це була саме в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте листопада. Тобто це рекорд. І противник зараз, відчуваючи і розуміючи цю вирішальність, кульмінацію положення на фронті, він тисне просто найбільш інтенсивно за увесь час. Такі справи. На тому я ставлю крапку. Дякую за увагу. Бережіть себе, друзі. На все добре та до нових зустрічей.